За довгий час існування правоохоронних структур у громадян сформувались різні думки про їх діяльність. Ми запитали у житомирян, чи довіряють вони поліції.
Часто ми бачимо і машини, і патрулі, і Житомир не таке злочинне місто, о, як могло би бути, якби не було поліції.
Вони свою роботу роблять, їздять по місту і ночі, і днем, виконують обов'язки свої, виконують, я так думаю. Те, що на них покладено, те вони виконують.
Вони людей б'ють, машину впихають, самі не йдуть воювати, а людей іздіваються над ними, над хлопцями нашими. Вони ж давали присягу, вони ж казали, що будемо служити народу, а вони не хочуть служити.
Є різні, різні випадки, є дуже позитивні, а є такі, що залишають ну, не дуже гарні, гарні спогади про спілкування. Напевно, в залежності від їхнього рівня професійної підготовки. Я так думаю. Якщо він високий і людина стримана, високий рівень саморегуляції, вона знає закони, знає, як себе поводити і знає, як поводитися в цій ситуації, тобто ще психологічні аспекти повинна враховувати, то да. А так?
Більш-менш. Ну, як сказав міністр, що поліція не підготовлена, то вибачайте.
Неодноразово стикався з їхньою роботою, неодноразово вони приїжджали там а, на визови, там, де мені приходилось бути в зв'язку з моєю роботою. І, ну, враховуючи всі, так сказати, спільні історії, тому я їм довіряю.
Тут буває у нас комендантська година, і то, що тут робилось літом, то зовсім не дуже. Вони роблять, що хочуть. Поліція приїхала, уїхала. Ну, зараз, зараз вони як будто ганяють, зараз менше шуму. А літом то до двох, до трьох ночі мерво робилось.
В кінці кінців я не бачила в їх діях нічого там не протизаконного, ну не помічала, по крайній мірі, сама. Не стикалась, скажімо так, з такими питаннями, які дали б мені змогу сумніватися в роботі поліції.